Можливо, кому цікаво, скільки можна вибрати малини з соток 10, так як в принципі в мене. Це буквально 11 рядочків по 60 метрів. Малина в мене цього року дуже хороша, та в принципі не тільки цього року. Минулих років також хороша, бо я якби дуже за нею доглядаю. Можна сказати, повністю проводжу оприскування і фертигацію по програмі від Яра. Ну, ви бачите самі, яка в мене малина, яка загруженість. Це в мене 11 рядочків. Дивіться, сьогодні у нас 23 серпня 2025 року. То ми вибрали на сьогоднішній день десь 35-36 кг.